Добрий день, шановні аграрії! Сонечко потепліло, всі в поля заборонували і кажуть, з неділі вже плюс 20 треба сіяти. Шановні аграрії, а що його сіять? Чи це сроки посіву кукурудзи, чи це соняшник? Нам по сої як накидали, кажуть, що ви що, треба соняшник під кукурудзою, перед кукурудзою сіяти. Значить, розказуємо свою думку по цій темі, шановні аграрії. По цій темі конфліктують навіть різні автори. Селекціонери конфліктують, шановні аграрії. Чому так? Чому, шановні аграрії? Ось агро ван розкаже свою думку, що сіять соняшник все-таки треба, шановні аграрії, саме останнім у травні місяці. Кінець квітня і весь травень можна сіяти соняшник. А кукурудзу, шановні аграрії, треба сіяти раніше. Чому так, шановні аграрії? Ось ми вам привезли фієсти насіння, і вона буде посіяна перед соняшником. Таким методом ми вже сіємо близько 10 років зі зміною клімата, шановні аграрії. І в принципі в нас все виходить. Щоб гарні початки на кукурузі були, саме і треба, шановні аграрії, кукурузу першу сіяти. Першу кукурузу, не після соняшника. От кукурузу посіяли, а потім соняшник. І будуть отакі качани, шановні аграрії, отакі шляпи на соняшнику. Давайте розбиратися. Значить, що ж происходит? Значить, соняшничок. Чому твердять, що соняшник треба, різні думки ходять, що соняшник перший треба сіяти? Да тому що, шановні аграрії, соняшник проростає при температурі плюс 6. І його паростки витримують до мінус 3 урожая, до мінус 3 градусів холоду, морозу витримують паростки соняшника. І тому так вважається, що типа соняшничок треба перший сіяти. А що ж происходит, шановні аграрії? Що вийде? Ну, посіяли ми соняшник перший, зійшло. У нас у квітні місяці можуть бути крепкі похолодання, що саме будуть давати недружні всходи на соняшнику. Що це таке недружні всходи на соняшнику з разним посівом? Це така собі строкатість, і та рослинка, яка зійде перша, шановні аграрії, вона буде забивати свого сусіда. І тому урожай вже буде ніякий. Плюс до того, шановні аграрії, хвороби. Хвороби будуть на соняшнику, якщо ми його посіємо в холод. Далі, шановні аграрії, по соняшнику. Соняшника коренева система стержнєва. Якщо ми його пізніше посіємо, соняшник з глибини до 3 метрів смокче воду, шановні аграрії, тому він зможе вистояти в таких умовах. А так як ми пізніше посіяли, земля вже прогріта, соняшничок на п'ятий день вже в нас зверху, нічим не хворіє. Бур'янчики ми вже всі забрали, шановні аграрії, культиватором. І, пожалуйста, соняшник у нас гарно розвивається, стрімкі входи, хвороб немає, вологу він достає з глибини, і тому він у нас дозріває вже в вересні. Зібрали соняшничок і посіяли пшеницю. Соняшник ми отримаємо налитий з гарною олійністю. А що ж по кукурузі тоді, шановні аграрії? Так як кажуть, що вона не проростає при плюс 6 градусів, шановні аграрії, кукуруза проростає плюс 8 градусів. Сходи ми отримаємо по кукурузі набагато пізніше. Тому, шановні аграрії, з рахунок цього і за цих факторів ми кукурузу сіємо першу, вона такими хворобами не хворіє, як соняшник, коренева система мичкувата у неї. І ми отримуємо дружні гарні всходи, але з періодом уже з затяжкою времені. Але ж, так як ми отримали по кукурузі раніше всходи, вона не попадає в стрес, у неї добра вологовіддача. От щоб вологовіддача гарна була, треба кукурузу саме і сіяти раніше. Раніше, щоб її закладка початка не попадала в засуху, щоб не було стерилізації пильци тоді на кукурузі. Ніяких хвороб на ній не буде, а оці ось фактори засухи, вона попадає. Тому, шановні аграрії, підтримуйте "АГРО ВАН". Мнень дуже багато. Я розказав ці умови по нашій області. А які ж, це ж я розказав вам плюси такої методики посіву, а які мінуси? Звісно, шановні аграрії, єдиний мінус величезний, що ми можемо соняшничок утратить вологу і не посіять. Тобто втрачені сроки, видуло влагу вітри, і ми не дождалися всходів. Але ризиків дуже багато. Так же само можна сказати і про град, ну і різні стихійні лиха, там, допустим, і такого прочого. Тому, шановні аграрії, жодного іще разу не було травневого посіва з нашого травневого, щоб ми не отримали сходи по соняшнику. Завжди соняшник гарний, налитий, бачите на відео той ж самі. От. І такий соняшник, він має гарну олійність. А кукуруза, яка сіяна в квітневі сроки, вона має гарну вологовіддачу. Раніше сроки уборки, шановні аграрії. Не перестає в зиму, якщо треба. Якщо треба, можна і залишати. Дані гібриди Хотин і Фієста гарно витримують перезимівлю. От. Тому напишіть свою думку, шановні аграрії. От. Сроки посіва, бо вони дуже впливають на врожай. Значить, також підготовка почви, шановні аграрії, яка вона якісна, неякісна, боронування, навіть боронування, шановні аграрії, при здорових камінюках може являтися дуже великою проблемою при посіві, шановні аграрії. Тобто підготовка почви дуже прийом такий, шановні аграрії, який зіграє вам на врожай. Густота посіва, глибина посіва, не заглубляйте. Риться у пізні сроки і шукати вологу, шановні аграрії, на 10 сантиметрів сіять не можна. Зрозумійте це. Соняшник, навіть якщо і зійде, він потеряє всі сили, шановні аграрії, і урожайність буде нижча на 30-40%, якщо ми посів заглибимо, шановні аграрії. Ще такий момент.
Густота насіння, яку сіять? Ми у себе в Дніпропетровській області сіємо 65 тисяч на гектар. Це десь 4,5 штучки на метр з міждуряддям 70. Полтавська область, Київська сіють 70 тисяч, Запорізька сіють 60 тисяч, є 55. Тобто це вже залежить від вашого зволоження. Ну, це ось такі ось основні принципи посіва, шановні аграрії, основні правила. Напишіть свою думку. І так, шановні аграрії, крім підготовки ґрунту, густоти, треба мати якісний посівмат. А якісний посівмат, хочу вам ще раз розказати про соняшник сармат. Зайшла екстра плюс фракція. У нас іде по калібровці 4,0. Будь ласка, даний калібр підходить для тих, у кого сівалки слабенькі, не настроєні, хто любить крупні фракції. От крупні фракції, якась гарна енергія, ось, пожалуйста, соняшник сармат. Посівна одиниця більше 13 кг. Значить, у мішку 150 тисяч сім'ян. Шановні аграрії, якщо посівна одиниця 9 кг і 13 кг, там кількість насінин одинакова. Тут 150 тисяч і тут 150 тисяч. Що фракції екстра 9 кг, що фракції екстра преміум 13,5 кг, її хватить для засіву одної той же самої ділянки. Тому що насінин тут 150 тисяч, а там хто скільки сіє, 65 тисяч, 50. Тобто діліть на свою густоту і ви отримаєте вже ту ділянку, яку ви зможете засіяти даним насінням. Значить, чим характеризується цей гібрид? Значить, даний гібрид сармат, він перш за все він стресостійкий, тобто стійкий до несприятливих погодних умов. Має стійкість до гербіциду з діючою речовиною трибунурол-метил. Для чого це потрібно, шановні аграрії? Саме для умов війни, коли наш товар ні по чому, шановні аграрії, коли наша продукція ні по чому, от, саме треба обирати технології більш дешевші. Дешевша, пожалуйста, Грандстар. Забирає щирицю, амброзію, осот, лободу, та широколисті сорняки він всі забирає. От. Тому, шановні аграрії, з даною технологією під Грандстар ви можете проконтролювати широколисті бур'яни, як би сказати, таким дешевим методом. От. Гібрид витримує 50 грам одноразово і також дозіровки можна ділити. Стійкий до хвороб. І саме головне, має високу олійність. З даним гібридом при уборці його з удовольствием забирають олійниці, тому що в даного гібрида висока олійність. 50-55% олійність, потенціал урожаю 50 центнер, але ж головна умова, шановні аграрії, даного гібрида, його це стресостійкість, тому що несприятливі погодні умови, такі як у нас, то холодно весною, то жарко літом. От даний гібрид їх гарно витримує і при цьому ви можете отримати стабільний урожай. От. Тому я Вважаю, що під наші погодні умови, пожалуйста, його можна сіяти. Фракція гарнюча, крупненька, під любу сівалочку. Тобто, пожалуйста, екстра преміум. Але я ж, шановні аграрії, ще раз наголошую, що фракція 9 кг і ця, що у нас екстра преміум 13 кг, вона відрізнятися врожайності не буде. Якщо ви посієте одну ділянку дрібнішої фракції, одну крупнішої, ви різниці по врожаю не підвідете. Це з одного гібрида, шановні аграрії, тому різниці тут не буде. На такому відео будемо заканчувати. Напишіть свою думку і по фракціях, хто любить більш крупнішу, хто дрібнішу. І також за сроки посіва. Може, ще хто сіє кукурузку після соняшника, я буду здивований, шановні аграрії. Тому що 10 років підряд ми сіємо соняшник під кукурузи. От, отримаємо гарні дружні всходи, отримаємо високу олійність, шановні аграрії, і гарний урожай по ітогу. По кукурузі сіємо першу, навіть синя ножка на кукурузі не пугає агрован. Синя ножка – це нехватка фосфора даному гібриду, а фосфор у нас не вживається. Чому? Та тому що його треба сіяти з органофоскою. Тоді буде фосфор у почві, тоді не буде синя ножка. От. Тому, шановні аграрії, от таке ось відео. Значить, може, що забув, переходьте на сайт, буде посилання. Ціна сармата також там буде, кого зацікавило. На цьому відео буду заканчувати. До побачення, шановні аграрії. Головне мирного время, здоров'я, благополуччя і щастя. До побачення.